Друзі, всім моє вітання. Ну, проект вже розпочинається. Я виїхав від батьків тільки що. Ось, бачите, повна машина барахла. Щось я спочатку думав, що буде менше речей, машина буде напівпуста, але як є, так є. Їдемо. Друзі, яка ж чудова і мальовнича наша країна. Друзі, дивіться, які казкові краєвиди. Я вже майже рік не був на Закарпатті. Дивлюся на всі ці пейзажі, і в голову мені закрадається така думка. Чому Бог дав нам всі ці чудові місця? Їх багато по Україні. І якась нечиста сила дала нам таких йобнутих сусідів. Я думаю, всі зрозуміли, про кого я. Може, для якогось незрозумілого балансу, як ви гадаєте?
Ну що, друзі, під'їхав я вже на кордон. Там вже черга стоїть машин, ще на в'їзді черга. Я думаю, що далі там теж черга буде трошки. Подивимось. Я познімаю потім там десь себе, тому що на кордоні знімати не можна. Далі буде.